Я всіх вітаю! Сьогодні ми розбираємо ось такого ножика. Це у нас Work Sharp RMX Compact. Досить унікальний ніж, що, по-перше, інтеграл, а по-друге, дозволяє міняти механізм з мануального button lock а на автоматичний. В комплекті, окрім самого ножика, втулка для автоматичного режиму з пружиною, інструмент для розбірки і комплект запчастин. Додатковий о-рінг, підшипник, обидві пружини автоматичного режиму і кнопки і обидва гвинтики. Розбірка з обох режимів приблизно однакова. Для початку відкручуємо кліпсу. Тепер відкриваємо ножа приблизно наполовину, щоб не вилетіла кнопка, і відкручуємо осьовий до клацання. І знімаємо передню частину. Витягаємо осьовий, підшипники і, притримуючи кнопку, витягаємо клин, як і саму кнопку. За необхідності для заміни можна акуратно зняти о-рінг. Робиться це пінцетом. Ножа розібрано. Переходимо до огляду деталей. Корпус інтегральний, виготовлений з одної деталі. Заявлений матеріал магнієвий сплав. Покриття схоже на церакот. Досить непогано тримається. В корпусі є отвори під механізм з осьовим, кнопку та двосторонню кліпсу. Товщина стінок корпуса коливається від 3,8 до 4,8 мм. Також в корпус запресовано упорний штифт діаметром 3 мм. Він незйомний. Зверху маємо дуже цупку насічку. Клин. Покриття або фініш схоже на Sandblast. Товщина клина 2,3 мм. Зведено десь 0,5-0,6. З одного боку маємо вибірку під підшипник глибиною 1,1 мм. В іншому клин як клин. Осьовий вузол складається з одної постійної частини і двох змінних. Постійна частина або основна втулка одночасно є і осьовою втулкою. Саме на ній, в тому числі, обертається клин. На ній і на підшипнику.
Втулка має досить складну форму і по суті ділиться на три частини. Зовнішня частина має діаметр 17-25 мм і товщину 1,6. Посадочна частина, яка тримає втулку у корпусі, діаметр 12,7 мм, товщину 2,4 мм. І осьова частина, що тримає підшипник і клин, має діаметр 5 мм і висоту 2,75 мм. Також маємо посадочне місце під о-рінг. Він тут один використовується, другий запасний. А з цього боку маємо потай під осьовий гвинт. В цій втулці різьби нема, гвинт просто вставляється. Далі, втулка під мануальний режим. В принципі, має таку саму конструкцію, але трошки відрізняється габаритами. Зовнішня частина має діаметр той самий 17-25, але висоту вже 1,9 мм. Посадочна частина, діаметр той же 12,7, але висота вже 3,1 мм. І внутрішня частина, на ній клин уже не обертається, тому її діаметр менше 4,8 мм, і вона слугує виключно для фіксації підшипника, щоб не сильно болтався. І її висота біля 1 мм. І втулка автоматична, ще більш складної форми. Зовнішня частина має вже діаметр 17-33 мм, вона більш щільно стає в паз, що логічно, оскільки тут пружина. Товщина та сама 1,9 мм. Посадочна частина теж має діаметр 12,7, як і у всіх інших, але висоту вже 3,7 мм. Посадка пружини має діаметр 63 мм і висоту, тобто глибину посадки пружини, біля 5 мм. На жаль, мій штангенциркуль не дозволяє точніше поміряти глибину. Тут проріз, який дозволяє встановити саму пружину. З цього боку пази для інструменту встановлення втулки. Тут, відповідно, пази для кріплення в корпусі. Далі, осьовий гвинт. Ось такий довгий. Має різьбу М3 довжиною 9,9 мм і шляпку під потай діаметром 5,5 мм і товщиною 1,1 мм. Підшипники. Два однакових, ще один запасний в комплекті. Схожі на скіф Bearings, можливо, це вони і є. Зовнішній діаметр 9,7 мм, внутрішній 5 мм, діаметр кульок 1,16 дюйма або 1,58 мм.
Орінг, ущільнююче кільце, кріпиться на основну втулку, на ці втулки не кріпиться, інакше буде погано збиратися. Має внутрішній діаметр під посадку на втулці 12,7 мм і товщину самого орінга поперечну 0,9, радіальну 1,1 мм. Пружина автоматичного режиму має діаметр 9,3 мм, довжину приблизно 6,1 мм, навита з 5 витків дротом 0,85 мм. З одного боку має посадку під виріз у втулці, з іншого боку хвіст для фіксації у клині. Замок складається з кнопки і пружини. Кнопка має ось таку складну форму. Зроблена з прутка діаметром 6,4 мм, довжиною 10-15 мм. Всередині отвір під пружину глибиною 7,2 мм. Пружина діаметром 3 мм, довжиною 13 мм, навита з 11 витків дротом 0,6 мм діаметром. Кліпса ось такої форми, глибокої посадки, посадка під трикутник, товщина металу кліпси 0,85 мм, посадка рівносторонній трикутник зі стороною 11,4 мм. Кріпиться одним гвинтом по талії. Гвинт кліпси, як і осьовий, має діаметр різьби М3, довжиною 5,7 мм і ідентичну шляпку, діаметр 5,5, товщина 1,1. Втулка кліпси теж має посадкове під трикутник 11,4 мм сторона. Ось такий скіс для фіксації. Діаметр самої втулки 4,7 мм, довжина 7,2 мм. Так, деталі закінчилися, можна переходити до збірки. Так, збірка дещо відрізняється для мануального та автоматичного режимів, але початок однаковий. Прикручуємо кліпсу. Ставимо на місце втулку, дивимося уважно, де скіс, щоб він попав на відповідний скіс у корпусі, інакше втулка стане некоректно, її перекосить. Ставимо кліпсу і прикручуємо гвинтик. Без фанатизму. Далі надіваємо орінг на основну втулку.
За потреби трошки поправляємо пінцетом. Вставляємо осьовий і ставимо підшипник. Все, ця частина готова. Далі ставимо пружину, ставимо кнопку, звертаємо увагу на складну форму кнопки. Тут півкруглий виріз. Якщо ми поставимо трошки не так, у нас просто не стане передня втулка. Натискаємо нашу кнопку, вставляємо задню частину і ставимо клин. Якщо гвинт випав, ставимо назад. Так, ставимо клин під певним кутом, і тепер починається відмінність. Для мануального режиму це виглядає так. Кладемо підшипник, так, щоб він потрапив у потрібний паз. Ставимо оцю втулку ось цим пазом, ось на оцей виступ. І наживляємо гвинтик. Дивимося, щоб все потрапило так, як треба. Якщо трошки промахнулися, вирівнюємо і закручуємо гвинта до упору. Перевіряємо наявність люфтів. За бажанням можна дещо послабити гвинта. При відсутності люфтів ніж падає під своєю вагою. В мануальному режимі все готово. Для автоматичного режиму трошки відрізняється. Підшипник нам вже не потрібен, він для мануального. Беремо втулку і саджаємо її на інструмент. Таким чином, щоб позначки 1 і 2 римські співпали з оцими пазами. 1 і 2 римські, відповідно, це позначки для зусилля пружини. Беремо пружинку і ставимо в правильну позицію, інакше вона просто не встане. Тепер нашу втулку орієнтуємо оцею частиною пружини сюди, в паз, і намагаємося потрапити так, щоб не було зазорів. І тепер можемо закручувати. Перевіряємо наявність люфтів, дотискаємо, якщо що, і клин має при цьому рухатися без залипання. Це у нас друге зусилля пружини.
У випадку більш слабшого зусилля, можливо, треба ще трошки послабити гвинт. В даному випадку все працює чудово, люфтів нема. Ось ножа зібрано. Що я можу сказати за ножика? Сама ідея мені сподобалася. Причому досить оригінально реалізовано. Ми маємо просто два різних вузла, які між собою міняємо. Думаю, у випадку інтегральної конструкції якось простіше чи надійніше зробити було майже неможливо. При цьому у нас ніж абсолютно нормально збирається, розбирається комплектним тулом, без використання якогось додаткового підтискування, зусилля, без додаткових викруток. Тобто все, що необхідно, щоб просто в полі поміняти мануал на автомат і назад, є вже в комплекті самого ножа. Сподобалась велика кількість запасних деталей. Все, що може зламатися, є в двох екземплярах. Якісні підшипники, хороша механіка, що в механічному, що в автоматичному режимі, при цьому відсутні люфти, хороша кліпса, добре тримає, але при цьому не сильно туга. З того, що можна записати в відносні недоліки. Перше. Підгонка ось цих елементів. Ну, можна сказати, що її нема. Вони саджаються всередину, але при цьому щілини, великуваті, скажімо так. Тобто тут не підганяли. Те ж саме стосується оцих втулок. Добре підігнана автоматична, вона сідає дуже щільно. Ось ця досить вільно сидить з досить крупними зазорами. Те ж саме стосується оцього зазора ось тут. Підшипник трошки болтається. Якість фрезування, могла бути краще. Хоча за цю вартість не знаю. Далі. Незмінний упорний штифт. Він запресований намертво, способу його зняти я не знайшов. Можливо, це збільшує міцність, але у випадку чого замінити його буде неможливо. Досить складна форма кнопки. Знову таки, якщо з нею щось станеться, хоча це 6-мм пруток, сумніваюся, що саме вона зламається. Сталеві оці частини, а не алюмінієві, це добре, оскільки сама по собі оця конструкція є і осьовим гвинтом, осьовою втулкою. Тут потрібна міцність. Плюс це дозволяє використовувати оцю штуку.
Ще з мінусів, в автоматичному режимі досить легко зібрати неправильно. Коли ось тут буде невеличкий перекос, через що втулка не до кінця зайде, і будуть або люфти, або буде пошкоджуватися корпус. Там досить невеликий паз, можуть бути проблеми. Ну і особисто для мене цей ножик трошки малуватий. Тут таке. Це кожному своє. Зведено непогано, ріже добре, якщо це заводська заточка, то з коробки вона дуже непогана. В руці лежить приємно, метал досить теплий, як не дивно. Та й в цілому мені, що ідея, що реалізація, в принципі, зайшли. Для такого маленького я б іще особисто додав би темлячний отвір. Просто тому, що для руки середньої трохи більше, тут маємо трошки, трошки проблемку у хваті. Хоча для EDC ножа це може бути не проблемою. Тримати його зручно, насічка цупка, можна навіть щось типу силової роботи робити. Я не знаю, наскільки воно надійне в довготривалій перспективі, що тут може зламатися, що тут може розболтатися, але поки що нарікань немає. Ось і все.